Щиро дякую вам. Я радий вас привітати всіх сьогодні в Домі Божому миром і любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Щиро радий бачити знову знайомі лиця, радий бачити і наших гостей. Дуже приємно, Сергій, що ти з нами є. Дякую Богові за те, що Він дає нам таку чудову можливість в цьому суєтному житті знаходити час, приходити той день, який Господь поблагословив, освятив і відпочив на день поклоніння Йому. Тому що ми знаємо, що записано в Слові Божому, що шість день Бог працював, а сьомий день – субота для Господа Бога. І дякую Богові, що дає нам таку можливість і дає нам це розуміння, тому що багато людей в цьому світі цього не роблять. А чого? Ну, значить, їм ще не відкрито або їхня упертість. Але ми знаємо, що милість Божа до кожної людини, і Він хоче кожну людину спасти. І я дякую, що ми маємо таку чудову можливість разом Його прославити, разом Йому співати, разом молитися, разом вивчати Слово Боже. Сьогоднішнє наше служіння відкриваю Псалмом дев'яностий, перших шість віршів, які записані такі слова. Господи, пристановище нашим Ти був з роду в рід. Перше ніж гори народжені, і поки Ти витворив землю та світ, то від віку й до віку Ти Бог. Ти людину вертаєш до пороху і кажеш: вернися, верніться, людські сини, бо в очах твоїх тисяча літ, немов день той вчорашній, який проминув, як сторожа нічна. Пустив ти на них течію, вони стали як сон, вони, як трава, що минає. Уранці вона розцвітає і росте, а на вечір зів'яне та сохне. І дванадцятий вірш говорить нам такі слова. Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Зараз ми з вами разом прославимо Бога загальним псалмом, після чого у нас буде загальна молитва. Я запрошую вас встати разом прославити Бога.
Прагне душа моя, Бога живого бажає душа, та коли я прийду і коли я з'явлюсь перед лицем Твоїм. Що все сумуєш ти, душа моя, що непокоїшся, ти лиш надійсь на Бога, бо я буду вічно хвалить Його. Прагну я день і ніч, сльози мої стали хлібом моїм, вороги мої знов мені кажуть, ну де ж твій Бог, ну де твій Бог? Що все сумуєш ти, душа моя, що непокоїшся, ти лиш надійсь на Бога, бо я буду вічно хвалить Його. Що все сумуєш ти, душа моя, що непокоїшся, ти лиш надійсь на Бога, бо я буду вічно хвалить Його. Вдень явить милість, вдень свою милість проявить Господь, і вночі маю пісню, молитву несу тобі, о Боже мій. Що все сумуєш ти, душа моя, що непокоїшся, ти лиш надійсь на Бога, бо я буду вічно хвалить Його. Що все сумуєш ти, душа моя, що непокоїшся, ти лиш надійсь на Бога, бо я буду вічно хвалить Його, буду вічно хвалить Його.
А зараз я вас запрошую до загальної молитви. Хто має здоров'я і бажання, давайте склонимо коліна. Наш дорогий і любящий Небесний Батько, ми знову безмежно вдячні Тобі, що по Твоїй милості і любові Ти дав нам таку чудову можливість знову прийти на це місце, де кожної суботи ми збираємося, щоб подякувати Тобі за всі блага, які ми отримуємо від Твої, з Твоєї руки. Подякувати Тобі, Боже дорогий, за те, що ми ще живі і здорові, що ми можемо, Господь дорогий, <clears throat> воздати Тобі за це все, що Ти нам даєш, хвалу, честь і поклоніння. Хочемо, Господи, подякувати Тобі за те, що ми бачимо Твою руку в нашому житті. І коли, Господь, ми взиваємо до Тебе, Ти чуєш нас і відповідаєш нам. Також просимо Тебе, щоб Ти був милостивий до нас, грішних людей, тому що життя наше ще не таке, як би Ти хотів бачити. Часто нарушаємо Твою волю, часто согрішаємо. То проси, будь ласка, і дай нам можливості, щоб ми більше не повторили свої помилки, щоб Дух Святий нас докоряв і дав правильне розуміння, як нам поступати в цьому житті, щоб завжди ходити дорогами Твоїми. Я молю Тебе, прошу в цій хвилині, щоб Ти благословив кожного, хто прийшов сьогодні на поклоніння Тобі. Ти знаєш кожне серце, чим воно переповнене і з яким воно зараз до Тебе просьбою звертається до Тебе. Вислухай кожну, Господи, просьбу і дай відповідь, а особливо пішли кожне серце мир, спокій і розраду. Тому що живемо в часі дуже неспокійному, а особливо, Боже, дуже велика біда в нашій країні. Ти знаєш, Господи, краще, що там діється, то ми просимо, простягни свою милуючу і спасаючу руку для нашого народу. Вижни геть того ворога, будь ласка, з нашої землі, щоб ця війна якнайскоріше зупинилася. Ми не приказуємо Тобі, Боже, але ми вмоляємо і просимо, і все віддаємо в Твої руки. Ти, Господи, знаєш краще. Будь милостивий також, Господь, до тих людей, хто зараз в стражданні, хто зараз хворіє, хто зараз має інші якісь переживання. Відвідай таких людей і дай їм, Господи Боже, розраду, потіху і надію. А ми за все Тебе славимо і величаємо, бо нам є за що Тобі дякувати, як нашому люблячому небесному Батьку, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Сідайте, будь ласка.
Мир Божий, дорогі брати і сестри, ми дуже раді вас всіх бачити і вітаємо кожного, хто прийшов сьогодні до нас. Я хочу розпочати молитовне служіння і зачитати вірш з Псалмів, тридцять шоста глава, двадцять сьомий стих. «Ухиляйся від злого та добре чини, та й навіки живи, бо любить Господь справедливість, і Він богобійних своїх не покине. Вони будуть навіки бережені, а насіння безбожних загине. Успадкують праведні землю, і повік будуть жити вони. Уста праведного кажуть мудрість, язик же його промовляє про право. Закон Бога його в його серці, кроки його не спіткнуться». Хотіла до вас звернутися, я, я хотіла запитати, які у вас думки, для чого нас створив Бог? Як ви думаєте, для чого ми живемо на цьому світі?
Для радості.
Добре, для радості. Хто ще має які ідеї? Славити Бога, щоб прославляти Бога.
Для вдячності. Для вдячності.
Для вдячності, добре, що ще?
Я считаю, что мы, Бог нас создал для того, чтобы привнести в этот мир частичку добра и света. И если мы говорим о христианстве, то для отношения с Господом.
Дякуємо. Так, щоб і е, світити для людей, і бути світлом. Так, мені дуже подобаються всі, всі відповіді, всі правильні, тому що Бог створив нас, щоб ми в першу чергу Йому служили і славили Його, і виконували Його закон. І, звичайно, щоб ми приводили до Нього і інших людей своїм життям, своїх друзів, на роботі, де б ми не були, в школі, можливо, навіть в потязі, якщо нас хтось запитає, там, що ми читаємо, якщо ми читаємо щось, або... Ну, бувають різні випадки, тому що я чула багато історій таких, що ми можемо дійсно бути світлом, і навіть коли ми їдемо в дорозі на роботу чи додому, на роботі, бути, бути світлом, де, де, де ми ходимо. І я також думаю, що ми повинні приводити наших друзів до Бога і нашу родину. Я думаю, що, можливо, є у, у, у багато у кого з нас ще є ті люди, наші рідні, які ще не прийшли до Бога. І я знаю, що по собі кожне серце дуже страждає, коли наша сім'я, які є наші рідні, вони ще не всі прийшли до Бога. І е, я думаю, що ми повинні бути для них таким м, такою, таким промінчиком, який хоче їм, як Коля сказав, світити так, у світі і приводити, щоб вони мали бажання приходити до Бога, щоб ми їх не заставляли якимось такими словами, які я часто можу сама говорити, якимось таким неприємним засудженням, а бути якимось таким приємним світлом, радісним, щоб людям хотілося приходити до Бога. І щоб ми приводили тих, кого ми можемо, щоб ми працювали для Бога і були Його воїнами світла і приводили до Нього як можна більше людей. Знайомих чи незнайомих, наших рідних чи чужих людей, яких ми навіть не знаємо, щоб ми працювали для нашого Бога і давали йому славу. І ще зачитаю вам, як Соломон говорив, мені дуже подобається, що для нього полягало життя в тому, в прославленні Бога, так як дівчатка сказали, щоб ми виконували Божі заповіді і щоб ми прославляли Бога. Це також є наш, я думаю, най-, найбільший сенс у житті. Вибачте, то Давид сказав я. Вранці так. А я побачу обличчя Твоє і, збудившись, насичусь Твоєю подобою. Хочу вас запитати, в кого є які прохання, і ми будемо молитися за вас і за нашу країну.
Ліс рук. Я хочу подякувати Богу, що на цьому тижні я здала ще один іспит. У мене на наступному знову. І в мене зараз якраз такий період фактично сесії, ну, навчання, щоб я закінчила цей семестр і здала я екзамени. Це моє прохання і подяка Господу за те, що він, ну, просто допоміг прожити цей тиждень. І він, що нас Бог дуже сильно любить. От просто подяка.
Подяка. У нас є завжди за що дякувати. За кожен новий подих. Хто ще?
Я просто хочу подякувати за те, що в мене є така гарна сім'я. Ви всі, за те, що я дожила до цього часу, і Бог був зі мною, Він мене знайшов в свій час і веде, і показує, як служити. І мені дуже радісно на душі, що в мене є сім'я домашня і сім'я церковна. Тому Богу велика подяка за все.
Слава Богу.
Подяка.
Е, Ви всі знаєте цю у Зумі приходить на молитву Юля із Португалії, в неї буде п'ятого числа операція. Вже дійшли до того, що вже назначили день операції. Вона просила, дуже просила, що вона дуже боїться, і щоб за неї молилися.
За Юлю, за операцію. У неї буде операція, і вона дуже переживає і просила, щоб ми молилися за неї. Женечка?
Ви знаєте, ми завжди молимося про нашу країну, про наших воїнів. Це дуже добре є. Я цього тижня мав, ну так, цього тижня мав розмову зі своєю сестрою, її син, дали йому відпустку на, я не знаю, скільки день даю, сім день чи скільки день, до десяти день. І я коли з нею так поспілкувався, просто хотів з ним поспілкуватися, не вдалося, щоб мені з ним поспілкуватися, але зрозумів по тій розмові, що я з ним говорив, вона сказала: Женя, я бачу сина свого, ну, я не можу тобі того писати, мені дуже сумно, тяжко, але я бачу його живим. А скільки матерів бачить своїх дітей каліками, а кілька вже немає. І каже, як Бог на це все дивить? Я трохи поміг з нею, як міг говорити з нею, говорив, а потім така мені прийшла думка, ви знаєте, а нам деколи і треба молитися за тих хлопців, які зараз каліки, і якось вони мають жити.
Ну, так, мови нема, ми й молимося перед
Розумієте? Ну я кажу, помолитися за цих хлопців просто.
які мають вижити.
Да.
Постраждали такі, так? Постраждали люди, воїни наші.
Конкретно воїни.
Так.
Ну що, будемо молитися?
Ще є побажання? Добре, тоді хто хоче помолитися, хто має бажання? Двоє, троє людей, скільки, скільки є бажання, виходьте, будь ласка.